Я бачила, що у сина світяться очі від одного погляду на кохану, але бачила я й інше. Серце не обманеш, особливо материнське, і шкода мені, що я виявилася правою. Син у мене ріс гарним і розумним хлопчиком, вивчився і вже й працював за спеціальністю, але все ще не мав дівчини коханої, з якою б мене познайомив. Я вже й переживала і чоловікові казала, що будемо без онуків. Та чого ти спішиш так? Відказував Ярослав. Йому лише 30, ще знайде своє щастя. Я дуже хотіла, аби син був щасливим, дуже, і нарешті дочекалася. Сказав, що приведе наречену. Мамо, тільки ти там тримай себе в руках. Я вирішила тримати себе в руках, тому дала рукам заняття, наварила і напекла, ще й генеральне прибирання затіяла, кучері накрутила, чоловіка в костюм впхала і чекаємо. Найперше, що я побачила, як Антон світиться весь. Я бачила лише сяйво навколо нього, я ж тоді розгледіла дівчину. Мамо, Аня вчиться на 4-му курсі педагогічного, говорив син, я його слухала лише краєм вуха. Наречена мене вразила, неймовірна красуня. І будьмо чесні, я не розуміла, чому вона вибрала мого сина. Далі все почало окреслюватися, бо вона з багатодітної родини і мріє жити в місті. Мріє жити в місті і шукає простака, який їй те все організує, поки вона тут призвичається. Я була в цьому певна. Розумієте, Антон гарний, для матері її дитина найкраща, але ця дівчина, ну просто на якусь глянцеву обгортку. Старанно брала пальчиками шматочок хліба і відривала та клала до гарно окресленого рота, яким дуже правильною вимовою розповідала про себе і своє навчання, але жодного слова про батьків. «А де ви жити будете?» – питаю я молодих. Антон сказав, що у нього є власна квартира, мило усміхнулася Аня. Я ж закашлялася. Квартира то у нього є, бабусина, але то в старому будинку, який легше знести, ніж там ремонт робити. Але Антон мені став на пальці, і я промовчала. Ми мило розпрощалися, і Антон пішов проводжати дівчину, а ми з чоловіком переглянулися, і я в його погляді побачила те саме, що відчувала сама – вона не пара синові. Син вернувся, весь аж розперся від гордості, але ми його зустріли зовсім не радими словами. Дитино, кажу я йому, вона тобі не пара і життя з нею не буде, от згадай моє слово. Але ми любимо один одного, вперся син. Може, ти й любиш, дитино, а вона або дає себе любити, або взагалі не знає, що то таке. Мамо, не перегинай палицю, що ти в цьому тямиш?
Якщо вже я в цьому нічого не тямлю, то ти тим більше. Так мені хотілося йому сказати, але я не хотіла ще більше поглиблювати непорозуміння між нами. Зіграли весілля, молода була чудесна, Антон так само, гості веселилися, батьки бажали їм щастя. Я так хотіла вірити, що все у сина складеться добре. Пішли вони жити до бабусиної квартири і потроху почали робити ремонт. Аня закінчила навчання і шукала роботу. Антон працював і час від часу наймав робітників, щоб зробили то опалення, то поставили нову підлогу. Все просувалося дуже повільно, і ми з батьком теж підкидали трохи грошей, щоб пришвидшити виття їхнього гніздечка. Минув рік і другий, ми вже розраховували на онуків, а їх все не було. Минув і третій рік, і я побачила, що Антон прийшов до нас сумним. Вона не хоче поки дітей, сказав нам на питання, коли ж вони нас порадують онуками. Сучасна жінка, тільки й сказала я, бо бачила, що син дуже переживає. А потім Антон прийшов серед ночі весь з лиця. Казав, що Аня пішла, бо не планує в такій бідності приводити на світ маля, що Антон її не цінує і не леліє, що вона знайшла того, хто їй дасть все – і шуби, і золото, і стабільність. Зараз намагаємося сина підтримувати, і я й не згадую, що колись одразу казала йому, що так буде. От тепер думаю, а якби я наполягла на своєму тоді, якби не дала їм бути разом, включила свекруху, чи змінила б я його долю? Підпишись, підтримай українськомовний контент.